Павло Глазовий, Бобик. Кричить дядько на базарі. Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати, ще й насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця, гуску, по червінцю штука. Разом з ними ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. А що ж ваш бобик, так як заяць на роялі грає, чи танцює, як гу- <clears throat> гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не вчить нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі, керівник художній. Пав- Павло Глазовий, Петя, ой, перший лист. Петя Коржик, ну, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день, дядьку й тітку. Я хочу до школи. І чув, що ви на тім тижні, тижні свиню закололи. Ми вас просимо в гості. Татко, я і мати. І всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.